В ефірі новини дня середи сімнадцятого квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Вдруге нанесли удар кабом. Вчора росіяни атакували Ямпільську громаду. В Дружбі новий поліцейський офіцер громади. Суд ухвалив рішення щодо міського голови Середина-Буди Олександра Гена. Російські військові вдруге вдарили з авіації по Ямпільській громаді. Вибух пролунав напередодні близько п'ятнадцятої години в селі Воздвиженське. За інформацією обласної прокуратури, поранення отримав двадцятидев'ятирічний чоловік. Також пошкодження зазнали два приватних підприємства, зокрема промислові приміщення та транспортний засіб. Під вогнем російських військ шістнадцятого квітня були населені пункти п'яти громад Шосткинського району.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території з різних видів озброєння. Протягом шістнадцятого квітня під щільним ворожим вогнем був Шосткинський район. У Ямпільській громаді по селу Воздвиженське ворог запустив керовану авіаційну бомбу. Один вибух. У Шосткинській громаді по селищу Вороніж відкривав вогонь з ер ес зе ве. Два вибухи. У Середино-Будській громаді ворог зі ствольної артилерії обстріляв село Велика Берізка. Вісім вибухів. По Середині Буді гатили з мінометів. Десять вибухів. В селі Хлібороб пролунало двадцять шість вибухів, ймовірно, зі ствольної артилерії. Сім вибухів внаслідок мінометних ударів. У Старій Гуті пролунало чотири вибухи внаслідок обстрілу теж зі ствольної артилерії. По Ромашковому гатили теж зі ствольної артилерії, нарахували шість вибухів. У Зноб-Новгородській громаді село Українське обстріляли зі ствольної артилерії, двадцять один вибух. В Есманській громаді по селу Вільна Слобода відкривали вогонь теж зі ствольної артилерії, два вибухи. У Шалигинській громаді в селі Старикове пролунало п'ять вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Село Шалигин обстріляли зі ствольної артилерії, сім вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Росіяни вперше застосували реактивну систему залпового вогню «Торнадо» для удару по Шосткинському району. Про це заявив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За його словами, удари відбулись по Шосткинській та Березівській громадах.
Попередні дні ми фіксували зменшення обстрілів, але вони були системні, але по кількості було зменшення. Сьогоднішній день показує збільшення обстрілів і застосування вже нових засобів ураження, як системи залпового вогню. Вони використовувались по нашим громадам, Шосткинській громаді, Кролевецькій і Березівській громаді. На жаль, застосування зброї по Ямпільській громаді сьогодні призвело до поранення одного, одної людини. Загалом за час, який ми фіксуємо в цьому році, збільшення дуже велике щодо, на жаль, загиблих. Вже ми маємо тридцять вісім загиблих і сто одну людину поранено.
Це з початку року.
Серед них вісім дітей. Да, це з початку року, з першого січня. Порівняно з динамікою з минулим роком, то це значно більше. Враховуючи, що і кількість обстрілів зросла в три рази, особливо це керовані авіаційні бомби, практично на сьогоднішній день вже півтисячі таких бомб впало на територію нашої області, на наші громади і принесло дуже багато шкоди. Це сімсот сорок шість об'єктів були уражені, в першу чергу це приватні. Приватні, до речі, сьогодні був знову нанесений удар по одній радіотехнічній системі в нашому регіоні, дрон «Камікадзе». Тому продовжується знищення інфраструктури і ураження населення.
Угу. Пане Володимире, ви сказали про керовані авіаційні бомби. От я, наскільки пам'ятаю, там кілька тижнів до цього вони прям, росіяни активно, як на мене, скидали керовані авіаційні бомби на населені пункти Сумської області. Зараз реактивні системи залпового вогню, теж ви про це згадали. З чим пов'язуєте от зміну їхньої тактики обстрілів цивільного населення?
Ви справді підмітили головну відмінність на сьогоднішній день, бо вже враження наносилось по населеним пунктам, які знаходяться тридцять кілометрів і далі від лінії зіткнення. Якщо ми казали, що найбільша частина застосування зброї ворогом відбувалась з п'яти до п'ятнадцяти кілометрів, то сьогодні з застосуванням систем залпового вогню великої потужності, такі як «Торнадо», почали застосовувати по нашим віддаленим населеним пунктам. Масово почали сьогодні, це ми відмічаємо. Чому міняється? Міняється, ну, мабуть, якесь перегрупування здійснюється. До речі, сьогодні Велика Писарівка, яка найбільш страждала у нас в березні, знову отримали застосування авіаційної техніки нурсами. Це вже вертольоти застосовували, знову почали бити по цій громаді. Тому змінилась тактика, відмічаємо більш інтенсивну дію диверсійних груп, особливо на півночі нашого регіону.
Угу.
Більш того, почали керовані авіаційні бомби застосовуватись і по місту Суми, по нашим об'єктам критичної інфраструктури. Це було в минулому тижні, двічі застосовувалось. Тобто тактика змінилась в глибину нашої області.
Після удару по Середино-Будській громаді було припинено електропостачання більшості абонентів. Люди вже другу добу перебувають без світла та зв'язку. Про ситуацію в громаді детальніше розповів спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Вчора після обстрілу більша частина Середино-Будської громади залишилась без електропостачання. Сьогодні вже друга доба пішла, як відсутнє світло, відсутнє електропостачання, <clears throat> практично відсутній інтернет і зв'язок. Але все це внесло певні корективи в життя громади, хоча б взяти освітній процес, не завжди учні і вчителі змогли сьогодні вийти, приєднатися до освітнього процесу. Також внесло це комунікації людей зі своїми сімейними лікарями, не, не можна зв'язатися якось і також щось отримати, якусь консультацію, все це. Не дивлячись на це, то ті небагаточисельні заклади, які залишились, торгівельні заклади, які залишились в громаді, під'єднались до генераторів, працюють. Є проблеми із зняття готівки з банкоматів. Якщо е, один із банкоматів е, так вирішили під'єднати до генератора, але тут виникла проблема відсутність зв'язку. Банкомат в результаті не може без зв'язку працювати на це. Ну, як би то не було, громада живе, всі з розумінням відносяться до цієї ситуації, тому що тут в першу чергу, щоб відновити електропостачання, треба виходити з безпекової ситуації, а також свої корективи внесла погода сьогодні. Але як би то не було, ми сподіваємось, і мешканці громади сподіваються, що електрики, як завжди, будуть на висоті, як це робили вже і доводили не раз, в любі погодні умови, відновляли десятки разів, так що сподіваємось, що електроенергія відновиться.
Владислав Коковенко – новий поліцейський офіцер прикордонної Дружбівської громади. В поліції він працює вже одинадцятий рік, а нову посаду очолює майже місяць. Про те, з якими викликами зіштовхується в прикордонні, про особливості професії та як можна звернутися за допомогою, правоохоронець розповів кореспонденції «На межі» Альоні Лавренцовій.
Ну, люди звертаються, мешканці міста Дружба, з таким як домашнє насильство, Дрібні крадіжки, так як на території знаходиться, знаходиться, проживають люди, люди ромської народності, де не працюють, вчиняють дрібні крадіжки.
Угу.
Також профілактичні заходи з метою сусіди між сусідами територію ділять. Ну, найважчий виклик можна віднести до домашнє насильство, коли хтось з подружжя в стані алкогольного сп'яніння не може вирішити це мирним шляхом. Також виклики на допомогу людям, які постраждали внаслідок збройної агресії зі сторони Р Ф, так як Дружба періодично обстрілюється зі сторони агресора, також потребують допомоги.
Поліцейський розповів і про те, які посади очолював до того, як став офіцером Дружбівської громади, а також про те, чим відрізняється нова посада від дільничого та чи важко було пройти конкурсний відбір.
До цього я працював слідчим відділу Шосткинського району, спочатку Ямпільського відділу поліції, потім Шосткинського районного управління поліції, потім старшим слідчим, потім заступником начальника слідчого відділу, а потім у зв'язку з реорганізацією районів громади слідчий відділ та був ліквідований в Ямпільському відділі поліції, тоді я вирішив працювати поліцейським офіцером громади. Відкрився конкурс на громаді в місті Дружба. Я пройшов відповідні етапи конкурсу і став на посаду. Ну, поліцейського офіцера громади покладено більше обов'язків. Він має свій автомобіль, більше часу проводить на громаді, виконує так, як і профілактичні функції, також виконує роботи у сфері правил дорожнього руху, дозвільної системи. Кілька місяців навчання, поліграф, поліграф проходиться, також комісії В Л К, ну, тобто займає певну кількість часу.
Звернутися за допомогою до офіцера громади можна за номером телефона нуль п'ятдесят п'ятдесят три сорок три сім чотирнадцять. В Ямполі судили уродженця Шостки, що незаконно спиляв дерева на суму більше ніж чотириста тисяч гривень. Починаючи лютий минулого року й аж до самого його завершення, чоловік близько двадцяти п'яти разів здійснював крадіжки, повідомляє інтернет-видання «На межі» з посиланням на Державний реєстр судових рішень. Найбільшу свою крадіжку чоловік скоїв у вересні дві тисячі двадцять третього року. Знаходячись на ділянці лісу, яка розташована неподалік села Крупець Шосткинського району, він незаконно спиляв тридцять чотири сосни. Суд екоексперти оцінили завдану шкоду лісу на землях лісового фонду в сумі чотириста п'ятдесят чотири тисячі вісімсот дев'ять гривень. Суд призначив шосткинцю покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ять років і один місяць. На користь Шосткинської міської ради чоловік має відшкодувати чотириста п'ятдесят чотири тисячі вісімсот дев'ять гривень, а також він має сплатити двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень на користь держави.
Міський голова Середина-Буди Олександр Ген проведе під вартою ще два місяці. Таке рішення напередодні ухвалив суд. Ген звинувачується у державній зраді і на період проведення слідчих дій його триматимуть у слідчому ізоляторі.
Майже два роки в слідчому ізоляторі у Зарічному районному суді Сум залишили під вартою голову Середино-Будської громади Олександра Гена. Строк дії його запобіжного заходу спливає двадцятого квітня, тому прокурор клопотав про подовження.
На сьогодні, ваша честь, судовий розгляд не завершено і існують ризики в цьому кримінальному провадженні. Обвинувачений Ген може вчинити інше кримінальне правопорушення та продовжити вчиняти кримінальне правопорушення, яких обвинувачується. Тому, ваша честь, я прошу продовжити е, обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу запобіжний захід в виді тримання під вартою строком на шістдесят днів без права внесення застави.
Захисник обвинуваченого просив для Олександра Гена більш м'який запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Немає в себе жодних нових посилань. Ризики, котрі у нас були зазначені, вони існували, можливо, два роки по тому, але вони на сьогоднішній день зникли.
Два роки перебування в СІЗО дуже підірвали моє здоров'я. Я півроку на гормонах. Тому прошу суд встановити мене, мені інший запобіжний захід, ніж тримання під вартою.
Олександра Гена затримали наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Його обвинувачують у незаконному переправленні людей за кордон та державній зраді. Максимальне покарання за такі дії – довічне позбавлення волі. Нині судовий розгляд справи на етапі допиту свідків. За інформацією прокурора, їх близько п'ятдесяти.
У нас залишається недопитаних п'ять свідків обвинувачення і порядка там п'яти свідків сторони захисту. На цьому все кримінальне провадження у нас може бути фактично то закінчено. На новий розгляд, ви самі бачите, не наполягають ні обвинувачення, ні захист, що ми цю слухали справу, ніхто її не затягує зі сторони е- захисту. Тому ризиків щодо подальших обмежень у вигляді тримання під вартою вони не існують.
Судді ухвалили рішення залишити Олександра Гена під вартою ще на два місяці.
Продовжити обвинуваченому Гену Олександру Григоровичу строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою до чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року включно, без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до суду.
Наступне судове засідання у справі голови Середино-Будської громади призначили на п'яте червня. Ірина Касьяненко та Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.
І наостанок про погоду. Завтра, вісімнадцятого квітня, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями. Часом дощ та гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. За прогнозом синоптиків, температура повітря вночі від плюс п'яти до плюс десяти, вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів по Цельсію.